У внутрішньому дворику столичного бізнес-центру готуються не лише до вечірнього футболу. Тут показують різні, часом екзотичні види спорту для сімейного активного відпочинку. Деякі гості з певними спортивними іграми познайомились уперше. Дехто ж навіть грає за збірну України.
Ми граємо в такий вид спорту, як текбол. Він нещодавно з'явився в Україні. Розвиваємо його, їздимо на змагання, були на європейських іграх в Польщі недавно, виступали.
Я не знаю, що це за гра, <laughs> просто бросаю.
Треба грати?
Я так розумію, що треба в цей отвір влучити цим мішочком. Намагаємо. Безумовно. Такий азарт просто.
Спорт – справа сімейна. Підтримати збірну приходять із дітьми. Малеча грає в гігантські шахи, настільний хокей чи велетенську дженгу. Захід, інформаційним партнером якого є телеканал Ukraine World News, благодійний. На меті допомога українським захисникам. Футбольний фестиваль від Sport Business Club не вперше підтримує прикордонників.
Головна мета сьогоднішнього заходу підтримати збірну і підтримати прикордонну службу України. Сьогодні ми будемо збирати гроші на покупку джипа-рятувальника саме для цього відомства. Тому ми вже привезли швидку для життя для прикордонної служби. Ми побудували невеличкий майданчик спортивний для них. І сьогодні ми зробимо ще одну добру справу благодійну.
Людям потрібно емоційно розвантажуватись, і активний спосіб життя може в цьому допомогти. Фітнес-тренер і учасник відомого телешоу Дмитро Шевченко розповідає, зараз звертаються багато людей, яким спорт потрібен для виходу зі стресового стану.
Багато людей, які починають жити себе в чомусь обмежувати, але допомагати армії, робити донати, то обов'язково треба. Я навіть роблю донати з продажів своїх курсів і з тренувань, які до мене приходять люди. А такі заходи потрібно робити, тому що люди трохи відволікаються і вони робляться, ну, більш такі активніші і трохи переключаються від того стану, який проходить зараз на сьогоднішній день.
Ще одна нагода покращити настрій – зустрічі з друзями. Тим паче, спільний перегляд матчу на великому екрані ще й під ексклюзивний коментар Віктора Вацка та Ігоря Циганика.
Звичайно, якщо поруч з тобою там купа багато друзів, це, на мою думку, це краще.
Будь-яка позитивна емоція, це зараз йде, знаєте, якби на підняття такого бойового духу для всіх нас. Звичайно, що дуже багато негативу, хочеться більше позитиву, і цей позитив може подарувати якраз футболісти національної збірної.
Який же перегляд гри збірної України без футболістів? До футбольних уболівальників долучилися нині воротар київського клубу «Оболонь», а в минулому гравець «Динамо», «Шахтаря» та збірної України Олександр Рибка. Він запевняє, гравців не потрібно додатково мотивувати, адже вони добре знають, що відбувається в країні, хочуть допомагати чим можуть.
Завжди, коли одягаєш футболку збірної, це подвійна мотивація і не потрібно ніяких там преміальних чи яких, ну, це хлопці грають за нашу країну, а в такий час я вважаю, що, ну, вони будуть грати від всього серця і прикладуть максимум зусиль, щоб сьогодні всю країну нашу трошки порадувати.
Прогноз Олександра Рибки виявився правдивим. Українська збірна потішила уболівальників. Зіграла у Вроцлаві з надпотужною збірною Англії в нічию 1-1. Завдяки цьому українська команда потрапила на другу сходинку групи у відборі на чемпіонат Європи 2024 року. І днями продовжить виборювати право бути на турнірі у матчі проти італійців. А ми вболіваємо за хлопців у синьо-жовтих кольорах.